Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні двадцять восьме вересня. Е, уже, вже пройшов місяць осені, закінчується, скажімо так. Е, подивимося, що у нас там на війні, е, там, де бойові дії. Є декілька питань, які я хочу сьогодні розібрати. Дякую всім підписникам, які підписались на мій канал. Дякую всім моїм підписникам, які мене дивляться. Ставте вподобайки. І так, дивимося, як завжди, на Таро Небо і Земля. Ну, до речі, часто я дивлюсь на її, не завжди, але, до речі, часто. Хочу подивитися Іран, можливий договір між Іраном і Росією. Чи буде підписаний такий договір про передачу ракет? Щось в них там з ракетами не так, їм не вистачає, вони з Іраном хочуть підписати договір. Щось там, що Шойгу поїхав на переговори. Давайте подивимося, чи буде підписаний такий договір в зв'язку з цими ракетами. Ну, дивіться, я не бачу тут підписання договору, я перепитала в карт. Я бачу, що це, як сказати, фейк, розпространяють фейк. Карта ілюзій вийшла, карта страдання, це говорить про те, що ні, ніякого договору не заключать. А це говорить про інформацію, яка розлітається, що це фейкова інформація. По цим картам можна сказати, що це фейк. Для того, щоб, скоріш всього, запугати українців і, скоріш всього, якось нас очередний раз збентежити, навести такий фейк, що ракети з Ірану знов будуть поступати новими партіями, такі, скажімо, запугати, маніпуляційні такі дії, я так думаю. Ну, карти говорять, що це так. Ну, давайте запитаємо по-другому.
Якщо без всякого договору вони просто попадуть якось на територію Росії, тому що не завжди вони заключають договор, тому що там якісь санкції. Ну, ці санкції, вроді би, як підходять до кінця в цьому році, до речі, чи в листопаді, чи в жовтні місяці, якісь там санкції з цими ракетами підходять до кінця, чи їх продлять, чи ні, не знаю. Але давайте подивимося, якщо вони попадуть на територію Росії, ці ракети, чи будуть вони направлені в Україну з Росії для війни? Ну, дивіться, хочу сказати, що хитрим якимось планом, без всяких там договорів, вони можуть з Іраном домовитись і поправити своє матеріальне становище. Це говорить про те, що це буде не по договору, це буде якось нелегально. Обман, це карта обману. Якось вони прокрутять так, вони договоряться і прокрутять так, що це буде доставка нелегально. Так, може бути таке, що вони попадуть нелегально на війну між Україною і Росією. Ну, дивіться, я спитала, чи будуть вони направлені на війну. Опять же ж, тут говориться про маніпуляцію, що можливо таке, що вони попадуть. Е, таким чином вони поправлять своє матеріальне становище, я маю на увазі свій воєнний такий запас. Е, ну, чи вони прям попадуть, я не бачу. Бачу, що у нас вже є великий захист від цих ракет, поки вони ще не готові їх направити в Україну для війни, ці ракети. Давайте подивимося по світлу. Жовтень, листопад, на півдні було вчора чи позавчора, не пам'ятаю точно, було влучання, я новості дивилася. Що буде е, цих два місяці у нас з світлом? Яка буде осінь, чи буде у нас світло, тепло, як запустять тепло? Так.
Дивіться, ситуація буде важка. Я не можу сказати, що влучань не буде, або не буде щось там розбите, скажімо так, несправне в зв'язку з війною. Але це питання вирішується, і воно вирішиться. І все налагодять. Король кубків, ой, пентаклів говорить про те, що ресурси є, ресурси закладені, навіть якщо щось станеться, то воно буде чинитися. Думаю, що таких складнощів, як вже були, в нас не буде. Буде важко, але це рішаєме питання. Є надія, що ми це питання вирішимо. Ще там є питання по поводу моста, який русня строє. Железнодорожне сполучення між Маріуполем, Волновахою і Донецьком. Це їм потрібно для воєнної логістики. Давайте подивимося, чи вдасться їм цей міст построїти. Він уже вроді як або строїться, або в проєкті є. Давайте глянемо, чи построїться цей міст. Маріуполь, Волноваха, Донецьк. Так, таке, значить, таке питання в них на порядку дня стоїть. Але по колесу фортуни я спитала, чи він може построїтись. Так, він може построїтись. Але рицар жезлів говорить про те, що, можливо, він і буде горіти. Так як він построївся, так його можете підпалити. Ну, я не буду розказувати, як вони це роблять, наше З С У, що там горить. Як до Крима дійшли і місто і трохи нарушився, то я думаю, тут, е, тут питання двойственне таке, чи він буде стояти, той міст, чи він буде палати отаким вогнем, і нам буде за що порадуватися очередний раз. Надіємося, що так і буде. Що карма є, і колесо фортуни перевернеться в інакшу сторону. Думаю, він буде горіти, цей міст. Чи він повністю там, чи частково, не знаю. Ну, ця логістика нарушена буде однозначно. Хай так і буде.
Е, давайте подивимося, Росія говорить, що у них в планах до двадцять п'ятого року закінчити війну в Україні. Тобі ж взяти все те, що вони мали взяти за три дні. Ну, наразі три дні не війшли, уже півтора року це длиться. Але надіються вони до двадцять п'ятого року це все вирішити. Ну, давайте подивимося, чи довго буде длитися ця війна. Чи, чи правда, що до двадцять п'ятого року буде длитися війна в Україні? Ну, дивіться, жезлові карти говорять про те, що це закінчиться набагато раніше. Тому що жезли – це завжди огонь, це бистро. Це дії, які відбуваються бистро. Тут і королева жезлів, тут і рицар жезлів. Так що я думаю, що карта смерть говорить, що це все швидше прекратиться, чим вони собі там уявляють. До двадцять п'ятого року тягнутися нічого не буде. Це також очередний фейк, вони хочуть цим Україну, значить, знов людей настроїти на те, що це ще буде длитися два роки, щоб ми надавили на наше государство, щоб ми якось, вони нас провоци-, провокують. Але король Пентакльовий говорить, що в нас є ресурси, ресурси це все закінчити набагато швидше. Ну і по жезловим картам можу сказати, що це не буде длитися до двадцять п'ятого року однозначно. Ну, хай так і буде, опять же, карти говорять, це добре, що так. Е, думаю, що на сьогодні мій розклад закінчено. Такі питання необхідні е, про ці ракети, ці шахеди, які нові там Іран. Ми подивилися, що вони там тим договіром, чи заключать, чи ні. Надіюся, що ні. А якщо і не заключать і попадуть, то, надіюсь, не для нас вони ті ракети, і щось зробить світ для того, щоб вони не попали в Росію, ті ракети. А нам всім миру, спокою, гарного і мирного неба над головою. Ставте вподобайки. Всім гарного вечора, всім миру!